В Охтирці попрощалися з захисником Максимом Міщаніним. Загинув сержант полку підтримки п'ятнадцятого березня під час виконання бойового завдання, повідомили в Охтирському центрі комплектування.
З початку війни показав себе дуже освіченою людиною. Техніка його боялася, не він техніку. Дуже надзвичайно досвідчений фахівець. За ці всі роки дослужився до техніка роти. Це дуже відповідальна посада.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Максим діяв сміливо, згадує Олександр Пересада.
Можливо, наша підготовка далася в знаки, ну, то есть особливої паніки нічого не було. Всі схватились саме за працювати по тим напрямкам, які були під, ну, до яких готувалися. Хтось з людьми працював, хтось на постах вже був, хтось уже, вже ми тоді двадцять четвертого в обід прийняли перший бій. Максим був поряд, був з хлопцями. На війні всяке буває. І всі надіялися, сподівалися, що це все помилка якась.
Рідні, друзі, жителі громади та побратими прийшли попрощатись з воїном до Успенської церкви.
Наш батько був військовий, і ми пішли по стопам батька. Тобто я пішов зразу, потім Максим теж прийняв стопи батька захищати нашу вітчизну. Війна забирає у нас кращих людей. Максим був доброю, сім'я, добрим сім'янином, гарним другом, братом.
Після відспівування траурна процесія пройшла містом до центрального кладовища. Уздовж вулиці Незалежності люди ставали на коліна, віддаючи останню шану воїну. Максим раніше жив у Тростянці, потім переїхав в село Олешня з дружиною та чотирма доньками, розповідає Марина Нечипоренко.
Незважаючи на те, що така і, ну, і робота важка, і Максима я знаю як світлу, позитивну, веселу, класну людину, хлопця, чоловіка.
Чоловік Марини подружився з Максимом на службі.
Ну, таких людей дуже світлих мало, і у нього ніколи не було нічого такого. Любі питання все рішалось і обговорювалися. У нього золоті руки.
Максима Міщаніна поховали на Алеї Героїв. У січні цьогоріч йому виповнилось тридцять чотири роки. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.